Тут зустрічається парень з девушкой, ну, короче, такий все процесс, конфетно-букетный период, цветы, шампанское, там конфетки, все такое, короче, тут гуляють вони по парку, гуляють, гуляють. Тут така девушка, вже півроку зустрічається, девушка каже: "Чуєш, а може, до мене підемо?" Він такий: "А, клас, наконец-то, конечно", каже, пішли, конечно, короче, заходять вони, тільки заходять в двері, він до неї починає, короче, до неї приставати, вона: "Тихо, тихо, тихо", каже, підожди, каже, не спіши. У мене папа, каже, начальник ОМОНа. Такий обана трохи присів, але ще більше починає там до неї зажимати, короче, її за це. Вона: "Тихо, підожди, підожди. У мене мама, каже, начальник прокуратури". Такий: бляха-муха, оце, думаю, попав, блін, ну сім'я, а його ще більше це починає заводити, він її вообще вже там чуть ли не прижимає вже цей. Вона каже: "Тихо", каже, підожди, тихо. У мене брат ВДВшник, тільки-тільки прийшов з армії. А в його це ще більше починає заводить, вообще він там до неї, короче, вона каже: "А хочеш незабываемую ночку?" Да, да, хочу. Вона така: "Насилують!" <laughs>